Речі, які покращили моє ментальне здоров'я і не коштують мільйон грошей. І відкриває це відео карпатський чай за двадцять п'ять гривень. Це, мабуть, найдешевший чай в магазині, але я його просто обожнюю. Навіть від одного запаху мені стає спокійніше. Я не знаю, можливо, це якийсь ефект плацебо, але я помічаю на собі його дію. І наступний лот – це аплікатор Кузнєцова. Я, якщо чесно, не знаю точно, як він працює, але по моїм відчуттям він мені дуже допомагає зняти тривожність. От, наприклад, коли мене щось дуже сильно бісить, у мене багато задач, з якими я не можу впоратись, я зла, ходжу, накручую себе, я просто йду, стаю голими ніжками на ось цей коврик на кілька хвилинок. І за цей час мене просто відпускає. Я думаю, що просто нервова система переключається з цієї фігні в голові на неприємні тактильні відчуття. Тому що, бачите, тут такі як пластмасові зубчики, і вони, ну, колючі, дуже відчутні, особливо коли стаєш голими ногами без шкарпеток. І також я вживаю деякі БАДи для покращення сну. Перед вживанням таких засобів я дуже раджу попередньо проконсультуватися з лікарем, але зараз просто розповім про свій досвід. Ще в січні я почала вживати ось такий мелатонін від Perla Health, тут один міліграм, це досить низьке дозування. Справа в тому, що я до цього місяць провела у Фінляндії, а взимку там постійно темно. Там практично немає сонця, і через це в мене дуже сильно збився графік сну. І по приїзду в Україну я зразу купила ось такі, як це сказати, стріпси. Не пам'ятаю, якщо чесно, як вони правильно називаються, але сенс в тому, що це ось такі пластиночки. Ай, зараз застряла. Це ось такі пластиночки, які потрібно класти під язик перед сном. Для прийому цих штук я засинаю, ну, практично миттєво. І найголовніше, на ранок немає ніякої важкості, мені легко просинатись, не болить голова, загалом все супер. Можна пити курсом не більше одного місяця або просто вживати по потребі. Наприклад, я їх п'ю тільки коли я не можу заснути.